Вайб Кракова. Краса. Якісь крашенки. Крашенки, клас. Порцелянові ляльки, дзвіночки, краса. Бурштин. Скільки бурштину. Ух ти, яка декорація така краса. Море. Бурштин, бурштин. Прикраси краси. Краса. Вайб Кракова. Мют малина. Гляньте, гляньте, як прикольно. Ресторація. Мют малина. <laughs> Медова малина. Небезпечно, пані. Миє вікна. Без підстраховки якось так. Не знаю, як це вона не боїться. Дуже-дуже багато італійців. Тут прям дуже багато. Італійська мова повсюди. Так так цікаво приїздити в міста, де був дуже-дуже багато років тому. Цікаво. Дякую. Ух ти, які вазонки красиві, гляньте. Який ровер. Який ровер у квітах. Ну, зараз ми його зафільмуємо, цей ровер. Отак от треба хлопці приїздити до дівчат на побачення. От стільки має бути кошиків із квітами. <laughs> І не менше. І не менше. <laughs> Ух ти, гляньте. Відьмачила якась. <laughs> О, я взагалі таку тематику не люблю, ну, прикольно. Що це за пасаж такий? Що це тут за Гаррі Поттер? Що це за Гаррі Поттер? Алло! Хто там? <laughs> Привіт, дядечка. А, це це witch, witchery. Witchery. Коротше, все це, чого я дуже боюся. Боюся, але мені цікаво. Що там за в гостях? Що там за в гостях у Гаррі Поттера? Гляньте, гляньте. Прикольно. А, ну я ж кажу Гаррі Поттера. То я не... Це може музей якийсь, не знаю. Палички. Чи купити собі магічну паличку, слухайте. Гляньте, гляньте. Зілля, так. Так. Треба якогось зіллячка зварити, когось підпоїти. Dziurawy kościół. Це ресторація, це що це таке? Dziurawy kościół. Що це таке взагалі? А ну, пішли подивимося. Що це за dziurawy kościół? А ні, це якийсь квест. На чародію направо. Пішли, пішли чародію направо. Що це таке? Гляньте, чародійство, чародійство. Чорні коти, дивіться, чорним котам не можна. Ну, а білі коти нам можна. Гляньте, гляньте. Dziurawy kościół. Це, напевно, бар якийсь чи щось. Ага, це ресторація. Чародія. <laughs> Гляньте, який чародей. Мабуть, з'їв багато шоколадок. Ой, кіно. Бачите, як прикольно. Коротше, побували ми з вами в гостях. От тут метла. Слухайте, я давно знала, що якщо купити метлу, то можна зекономити на квитках на літак. Сіла би собі на метлу в Амстердамі. І це І скільки б я грошей зекономила. <laughs> Пока, тетечка, папа. Guardando. Всюди італійська мова. Таке враження, що тут не італійці ходять. Ой. Красивий Краків. Дуже красивий. Але Львів я люблю більше, ну не то, що, навіть не тому, що це дім, він більш атмосферний. Краків він такий, такий, трошки помпезний такий. І зачарована я зараз Варшавою. Прям дуже зачарована я Варшавою. Хоча Краків також красунчик.